Марія Яновська, Чорнобильська трагедія. Весна в розмаї, двадцять шосте квітня, тривожна ніч, здригнулася земля. Невинно вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопеляв. Дзвінок в пожежній, швидко мчать машини, в четвертім вибух і прорвало дах. Відважні хлопці мужньо беззупинно у пекло йшли, забувши біль і страх. Вогнений стовп у небі, гриб кривавий. Смертельні хмари сколихнули світ, вкриває дим будинки, сквери, трави, біда навколо, то горить графіт. Смертельні ізотопи в хмарах диму розносить вітер на поля, міста, урани стронцій ізотоп незримий посіють на усій планеті жах. Вогонь потрібно погасити прудко, бо поруч три реактори стоять. Водневий вибух може бути швидко. У Прип'яті прокинулись, не сплять. Прийшли на допомогу всі охочі, не відчуваючи, не знаючи біди. Вогонь гасили довго, дні й ночі. На все життя залишились сліди. До лиха не були вони готові – студенти, водії та шахтарі, робітники і льотчики, і військові, медсестри, санітари, лікарі. Лопатами граніт радіаційний скидали хлопці, мужній наш солдат. Німий потенціал інформаційний, бо в Києві колони і парад. Що довго полум'я в Чорнобилі гасили, мов бомба атомна зірвалась в мирні дні. Забрав Чорнобиль і здоров'я, і сили, і наслідки трагедії сумні. На все життя хвороб невиліковних, захворюваність, рак і діабет, забруднені навколишні водойми, поля заражені, ліси – це не секрет. Я вдячна тим, хто врятували усю планету в найскрутніший час. Ми перед ними всі заборгували, скажу сьогодні просто, без прикрас.